Не покарати, а перевиховати уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко відвідав Івано-Франківський СІЗО. Тут під тимчасовим утриманням перебувають вісім неповнолітніх. Усі, крім двох, під слідством вже другий, а то й третій раз. Опинилися за колючим дротом хлопці за грабежі, крадіжки та наркотики. Їх столичний гість розпитав про причини кримінальних правопорушень, умови перебування та плани на майбутнє. Усі юнаки одностайні, хочуть якнайшвидше повернутися додому.
Вони всі хочуть додому і стараються для цього зробити все. Вони питаються, як дотриматись вимог режиму тримання, щоб не порушувати. Вони стараються, питаються, чи вони будуть більше ходити до школи, будуть в школі активніші, чи це їм посприяє в тому, що вони скоріше підуть додому. Ми, звичайно, всім говоримо, що так, оскільки позитивна характеристика під час того, як вони будуть відбувати покарання, може забезпечити їм, як кажуть, що вони можуть умовно достроково звільнятися.
Особливих зауважень до умов утримання юнаків Юрія Павленка не було. Адміністрацію СІЗО попросив лише оновити санвузли у їхніх камерах. Загалом, каже уповноважений з прав дитини, останнім часом кількість неповнолітніх у СІЗО та колоніях України зменшилася в рази. Якщо три роки тому таких було тисяча, нині неповних триста. Це результати нової політики правоохоронних та судових органів, яка спрямована на перевиховання, а не на покарання правопорушників.
Як покарати дитину найжорсткішим способом, ми сьогодні знаємо. Тут спеціалістів у нас вистачає і в судах, і в міліції, і в прокуратурі. А як як застосувати і яку саме методику застосувати виховну, відновну, на жаль, поки що тільки вчимося.
Також зменшилися терміни перебування дітей в СІЗО. Якщо раніше вони чекали вироку суду до трьох років, то тепер не більше шести місяців.